У Коломийській громаді затримують зарплатню працівникам комунальних установ та медикам. Про це повідомив голова громади Богдан Станіславський. Кошти є, їх перерахували, однак затримка через казначейство. Найближчим часом, сподівається очільник громади, працівники отримують зароблені гроші. Далі пряма мова Богдана Станіславського та генерального директора Коломийської центральної районної лікарні Андрія Кошкіна.
Є затримка по виплатах другої, третьої черги. Бо перша черга – це є тільки, скажімо, платежі, які стосуються оборони країни, все інше – це там друга і третя черга. Тобто і зарплата комунальних підприємств, і соціальні виплати, і енергоносії. Ну, надіємося, що до кінця місяця буде проплачено, але що від нас, ми кошти проплатили. Зараз поки є така ситуація в країні, тому надіємося, що все буде добре.
Рахунки підписані, НСЗУ передало у казну, казна поки що не пропускає, але ми повпливати на це не можемо. На жаль, я думаю, що це по всіх медичних закладах зараз так. Гроші ми заробили, просто вони наразі поки що віртуальні, на папері.